Впізнає, а лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Він в неї вдивляється, болить в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Ах, лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Слава Україні! Героям слава! Слава вам за те, що ви прийшли! Слава тим, хто нас сьогодні зібрав, але дай Боже, щоб вчасно і гарно це все у вас було.
Слава Морозу!
Морозу!